Вітаю вас, друзі! І нарешті в мене дійшли руки, і в мене з'явився час, щоб повідповідати на ваші запитання. Запитань дуже багато. Я в цьому відео зроблю відповіді на декілька запитань і пізніше зроблю ще, тому що в мене цей місяць останній був дуже насичений, ну і зараз почалася школа і так далі. Перше запитання написала юзер, немає ім'я. Фарби, холсти, пензлі – це все витратна частина. А ви рахували, вибачте, чи приносять картини дохід і які саме картини, я про розмір, вигідніше писати? Так, звичайно, фарби, холсти і пензлі – це витратна частина. Це все коштує, і зараз це коштує дорого. Але якщо ви, наприклад, тільки починаєте писати, так, картини і хочете заробляти на цьому, і ви, наприклад, купили там собі пару холстів, фарби олійні, пензлі, все це тільки закупляєте, то це буде дуже дорого і невідомо взагалі, коли ви продасте цю картину, чи продасте ви її взагалі. Так? Але якщо ви займаєтесь цим, цією справою, якщо це ваш бізнес, і ви, якби кожен, кожна людина, яка має бізнес, вона знає, що поступово вона купляє всі матеріали, всі розхідні матеріали, які потрібні для того, щоб працювати, і в подальшому це, звичайно, окупається. Якщо рахувати, що ви купите нові фарби, нові пензлі, нові холсти, напишете картину, то, звичайно, ви навіть, якщо ви продасте її навіть за двісті доларів, то ви просто не, ну, якби ви навіть не відіб'єте ці гроші, які ви витратили, тому що в нас, наприклад, одна фарба, тюбик фарби, якою я користуюся, коштує тридцять доларів, так? А деякі картини я продаю по двадцять п'ять доларів, маленькі, але ж я продаю їх багато, тому, тому е, я, звичайно, рахувала, і це все приносить дохід, якщо ви працюєте постійно, якщо це ваш бізнес, і ви е, якби постійно на цьому це будете продавати і будете заробляти. Якщо ви продасте одну-дві картини на пів-, на півроку, на рік, там, я не знаю, як ви це рахуєте, то це, звичайно, не принесе вам ніякого доходу, будуть тільки витрати. Які саме картини, які саме картини приносять дохід, про розмір? З мого досвіду, треба продавати, пропонувати покупцю різні картини різним розміром. Якщо б я продавала тільки великі картини, то в мене б купляли їх дуже рідко. І, звичайно, я б не заробила грошей, якщо б я продавала тільки великі картини. Звичайно, є художники, які продають на галереях, в онлайн-галереях і в фізичних галереях, то, звичайно, там краще продавати великі картини, і це буде приносити дохід, але ж п'ятдесят відсотків, як зазвичай, ви віддаєте, потім ще платите податок і так далі.
Я поки що вибрала інший шлях. В мене маркетплейс, Etsy, ярмарки, фестивалі, і продаю я дуже різні картини. Від мініатюр. У мене є, в мене навіть останнього разу на фестивалі в е, Торонто в українському я продавала навіть маленькі такі магнітики на холодильник по два п'ятдесят. І з цих магнітиків, наприклад, я витратила долар п'ятдесят на ці штучки, там щось скількись там теж на магнітики, і за один раз я їх продала на тридцять доларів, але в мене ще залишилось дуже багато <laughs> цих штучок і магнітиків. Ну, це таке, це дріб'язки. Але е, також маленькі картини-мініатюри дуже гарно купляють на таких виставках, на таких ярмарках, фестивалях і також на Etsy. Люди купляють собі на подарунки. Тому е, я вважаю, що треба продавати і великі, і середні, і маленькі. І в вашому магазині має бути товар е, різного цінової категорії, від мінімальної і до великих. У мене, наприклад, на Etsy є картини по двадцять п'ять доларів, є картини за тисячу доларів. Якби, якщо б я поставила картину за тисячу і чекала б, я б уже п'ять років чекала, поки мене за тисячу куплять, але в цей час я можу продати багато маленьких і, е, відповідно, заробити ту саму тисячу. Сподіваюся, відповіла на ваше запитання. Е, вітаю, Таню. Ще один юзер написав, не видно, на жаль, ім'я. Вітаю, Таню. У вас ще є робота, чи ви тільки на маркетплейсах заробляєте? У мене ще є робота, ну як сказати, робота, підробіток. Я підробляю, я перукар в минулому. Раніше я працювала все своє життя в перукарні. У нас була з моєю колежанкою перукарня на двох, і ми працювали, і якби ці навики, мій досвід і те, що я вмію робити, це нікуди не дінеш. І це, мені здається, в будь-якій країні перукар завжди знайде собі, де робити, де підробляти. Так що так, в мене є ще трошки підробіток, але це таке. Переважна основна частина мого доходу – це мої картини. Привіт, Тетяно, підписалась на ваш канал, я малюю також, але не продаю свої картини. Підкажіть, будь ласка, з чого розпочати? Ну і вам розпочати з навчання, як продавати картини. Ви можете зайти в YouTube, я завжди рекомендую декілька каналів україномовних в YouTube, які допомагають розпочати продавати, наприклад, на Etsy або на інших, там на eBay і на інших маркетплейсах. Молодий бізнес, молодий бізнес Славік Недбайло, Світлана Прохорівська, Поліарт, Тетяна, забула ще. Я тут напишу у відео ще, дуже гарний знайшла я канал. І якби зайдіть туди і розпочніть дивитися, навчатися, як це все робиться, щоб потім ви змогли продавати. Ну, поки що так. Це ж все, що я можу зараз відповісти вам. Сподіваюся, це вам якось допоможе. Наступне питання. Підкажіть, як ви дізнаєтесь, де і коли проходять такі ярмарки, як ви за них платите?
Ну, це теж, це дуже нелегка робота знайти, де проходять ярмарки. По-перше, я попідписувалася, які тільки могла знайти канали в Фейсбуці, в Інстаграмі, але це також не дало мені можливості бачити всі ярмарки. В нас тут проходить дуже багато ярмарків і фестивалів. І треба просто шукати в Фейсбуці, треба шукати в Інстаграмі, можете навіть в якійсь місцевій групі написати запитання. Підкажіть, будь ласка, де тут проходять якісь такі ярмарки, і вам там поскидують ем, ці ярмарки або фестивалі, які проходять. Як ви за них платите? Зазвичай це e-transfer. Зазвичай це e-transfer. E-transfer, це хто не знає, це просто ти пересилаєш з рахунка на рахунок гроші і все. Коли ви е, реєструєтесь на якийсь фестиваль, вам присилають форму, в якій ви реєструєтесь, пишете, що ви продаєте. Деякі ярмарки або фестивалі, вони спочатку хочуть побачити ваш веб-сайт, деякі питають портфоліо, ну, по-різному буває, деякі просто просять прислати пару фотографій ваших робіт. Я зазвичай просто даю свій Etsy, вони заходять, дивляться і потім пишуть: так, нам підходить, ми би хотіли бачити вас на нашому фестивалі. І вони тоді присилають вам форму, в якій ви заповнюєте все, і там написано, скільки це коштує, скільки ви маєте оплатити, всі правила фестивалю і так далі, і тому подібне. Так, швиденько, наступне питання. Так, ідемо далі. Нам треба швиденько знайти наступне питання. Пані Тетяно, чи не могли б ви уточнити, на якому в маркетплейсі Facebook ви продаєте свої роботи? Я пробувала знайти, але Facebook видає багато маркетплейсів. Дякую. Я записувала відео про те, що я продаю картини на маркетплейсі в Фейсбуці. Е, і дивно, багато людей не зрозуміло, що це за маркетплейс. Одні мені пишуть, що в Україні цього маркетплейсу нема, другі люди пишуть, що є, тільки люди його не замічають, ну, якби не помічають, бо вони ним не користуються. Просто ви заходите у Facebook, і у вас там внизу є такі різні іконки. І одна з них – це такий магазинчик, такий прилавочок намальований. Заходите туди, це є маркетплейс. Він, до речі, дуже класно зроблений, там дуже легко заповняти ці лістинги, дуже легко виставляти товар. І е, взагалі там дуже класно все зроблено. Е, Спробуйте. Я обіцяла записати відео, але, вибачте, я не змогла, бо в мене реально не було часу. І ось якби я пропоную вам продавати це щось на цьому маркетплейсі. Це щось подібне до O L X, але мені здається, це набагато краще зроблено. Інтерфейс там і все зрозуміло, і воно дуже класно просовує ваші товари. Якщо ви будете кожен день завантажувати, просувати, то і навіть там можна Reels підв'язати. Можна зробити відео, підв'язати Reels, і це буде просувати далі ваш товар. Сподіваюся, я відповіла на ваші питання. Наступні відповіді в наступному відео.